Так, з'явилось в мене нарешті бажання щось пов'язати. Дістала я ось таку пряжу. Це дропс, це бавовна 100%. Уявляєте? Трохи воно показує яскравіше, насправді воно таке більш матовий якийсь колір. Це мені цю пряжу присилала Наталка Капучета Роса. У мене таких є по два моточки кожного кольору. І я хочу з Златки зв'язати якийсь джемперочок. Така вона класна, товстенька бавовна, скільки тут. Ой, раді Бога. Я дивилась, здається, 80, а ні, 75 метрів у 50 грамах. Це по 50 грамів моточки. І отак я отак такими смугами широкими і розташую ці кольори на джемпері. Все, йду набирати петлі. Всім привіт! Так, ну що, планувалось одне, вийшло зовсім інше. Справа в тому, що ось ця ось пряжа жовта, саме жовтий колір, виявився товстим. Якось візуально це не було видно, а коли я почала в'язати його, я зв'язала ось цю смужку широку, потім зв'язала наступну широку десь, ну, я розподілила їх так, щоб вони були однакові по розміру. І коли почала в'язати з цієї пряжі смужку, то у мене ширина жилет, ну, ширина переду, спинки виявилася на 2 см більшою, настільки це нитка товща. Тому я вирішила її відкласти на якийсь інший проект. А з цих двох кольорів вирішила зв'язати жилет такий. Ось що лишилося. Було у мене два таких моточки, два таких, тобто 200 грамів. От, так прикрасила простенький жилетик. Тут, ну, якби, бавовна дуже товста, тому якісь ще додавати візерунки, це буде зовсім товсто. Прикрасила ось такими ось, що вони?
О, такими гудзиками. Це мені хтось із дівчаток присилав. У мене багато таких гудзиків. Так, ось. Позаду, дивіться, мені хотілося, щоб і горлишко щільно прилягало, і щоб голова ж пролізла, бо це ж бавовна, вона ніяк не тягнеться. Тому я зробила, спочатку планувала тут робити гудзики, щоб застібалося, потім я вирішила, що ніхто не буде морочити голову з цими гудзиками, і зробила просто таку шнурівочку. Тут розв'язав, і голову просунув і зав'язав. Так. Трошечки після прання потягнулася ця жилеточка. Вона була 33 ширина, 40 довжина. Після прання стала 31 ширина і 43 довжина. Ну, я, в принципі, не переживаю з цього приводу, бо діти ростуть. Якщо вона не буде ось зараз на осінь, то значить вона буде на весну. Головне, щоб не була маленька. От. Все. Вроді все сказала. Тут нічого, лицьова гладь, в'язала дві деталі, зшивала, так як я все люблю. Все. Спиці номер 5. І ще одна готова робота. Це кардиган для мене. Ну, насправді я його зв'язала ще взимку. Всі деталі, крім обробки. В'язався він на машині. Пряжу мені цю теж дарувала Наталка Капучета Роса. Це, я не пам'ятаю точний склад, але тут є альпака, це 100%. Вона така трошечки кусюча, але не критична. Ну, все одно, я думаю, що на голе тіло я би це не носила, тому я зв'язала саме кардиган, а не якийсь джемпер. Ось. Так, зараз покладу ці нитки. Що тут? Тут якби такого примічательного нічого немає. Єдине, що я вирішила, якщо ви помітили, отут шов є, але полоски, оці смужки, більш-менш співпадають. І йдуть, дивіться, в одному напрямку. Я просто в'язала рукав Це можна, я не знаю, це можна назвати поперечним в'язанням. Ну, коротше, я його в'язала не від плеча, не від низу, а я набирала петлі. Ось так вони набирались, отак набирала петлі і в'язала ось так. Ось так, у цю сторону. Сюди. Ось. Це я в'язала взимку, а зараз я просто дістала його і захотілося мені зробити нарешті обробку, щоб він уже був готовий. Обробку робила вручну хустковою в'язкою. Дуже зараз яскраво він виглядає, насправді він не такий яскравий. Ось отак от просто така обробка. По скількись там рядочків трьох кольорів. Також я зробила таку саму обробку на рукавах була зробила. А, і понизу ж тут така сама обробка, бачите? Але коли я випрала цей кардиган, він дуже потягнувся. Ну, прям прилічно так потягнувся. Коротше, ота вся обробка, вона була взагалі мені зайва. От, і я її всю випорола, розпустила і просто отаким тоненьким айкордиком, і то вони на мене чуть-чуточку, ну, такі задовгі. Ну, вже так і буде, тому що я вже не розпущу цей рукав, бо ви ж розумієте, що це мені його треба повністю розпускати, бо він зв'язаний в поперечному напрямку. Ось. Що ще? І ще від того часу, як я його зв'язала, і до сьогоднішнього дня я трохи набрала ваги, тому він, ну, такий получився, якби при мені, при фігурі геть. Хоча планувався він просто тако, ну, з невеличкою свободою облягання, не оверсайз, не такий вільного крою, а просто з невеликою свободою облягання. Але він вийшов, ну, майже облягаючий. Тому у мене тут планувалося 6 гудзиків, але щоб він не так сильно мене облягав, я не пришивала нижній гудзик. Ось тут, бачите, де воно? А ось петелечка є, але гудзик я не пришивала. І не пришивала верхній гудзик. Тут теж ось петелечка є, але я не пришивала. Ось. Покажу в кінці, як він на мені виглядає. От. Ну, такий тоненький, тепленький, веселенький, мені подобається.
Клас. Ой, скільки пішло пряжі, у мене було, блін, не пам'ятаю, ну грамів 500, мабуть. Ну і пішла вся пряжа. Вся там трішечки лишилась. Ось так. Нарешті хоч що-небудь я зв'язала, бо я взагалі декілька місяців взагалі не в'язала. От зовсім. Жодної петелечки я не пров'язала. Ну, такий був настрій. Я в свої 50 років зрозуміла, що треба все робити за бажанням. Не хочеш, Світочка, не роби. Захочеш, тоді зробиш. Ось так.